Блок живлення F S P HYDRO P T M вісімсот п'ятдесят W, H P T вісімсот п'ятдесят M – це товар, який можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Цей блок живлення має гібридний тип охолодження і обладнаний рідинною системою охолодження, розробленою спільно з компанією Bitspower, яка спеціалізується на рідинному охолодженні для комп'ютерів. Завдяки цій системі, блок живлення може досягти потужності до одного тисячі ватт і працювати ефективно без увімкненого вентилятора, навіть у тихому режимі. У блоку живлення також є модульна система підключення кабелів і оптимізований дизайн корпусу з шестигранними вентиляційними отворами, що забезпечує краще відведення тепла. Лінія живлення з напругою дванадцять вольт призначена для продуктивних відеокарт і забезпечує достатню потужність навіть при великому навантаженні. Унікальна схема активної корекції коефіцієнта потужності P F C забезпечує постійну стабільну напругу на виході. Це дозволяє блоку живлення бути менш чутливим до знижень або короткочасних провалів мережевої напруги, оскільки в таких випадках він працює за рахунок енергії конденсаторів. Блок живлення F S P HYDRO P T M вісімсот п'ятдесят W також має ряд захисних технологій, включаючи захист від надструмів, перевантаження, перенапруги, короткого замикання і перегріву. Висока ефективність та енергозбереження цього блоку живлення підтверджені сертифікацією вісімдесят Platinum. Отже, якщо вам потрібен надійний і ефективний блок живлення, ви можете придбати блок живлення F S P HYDRO P T M вісімсот п'ятдесят W, H P T вісімсот п'ятдесят M в мілі ампер годиназині Торба.